Поле 7,2. Добрива вносили 235 літрів на гектар. 56 растений на 14-28 метрів. Считаем качани. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 качанів. В рядках є не треба, молочай. Очагами через три рядка. Почти немає його і вдалі не видно вообще. Бур'янів. Тут менше. Сухих листків. Три. Четвертий края жовтуть. П'ятий. Кончик жовтне.